От у нас є завдання, ми хочемо зробити план даху. План даху зручно розробляти на третьому поверсі, тому що вже фактично дах є, але з різницею. Тут дах потрапляє в січення, оце є площина, яка розрізає дах. Ну, вірніше, ця річ, це є момент, де ми розрізали дах, отут пішов дах, як ми його бачимо, а тут вже штриховою лінією, де ми його не бачимо, ми його зрізали. Тому перше, що треба, це в карті виглядів, ось тут, бо це треба буде зафіксувати. Треба в налаштуваннях вигляду змінити рівень, ось отут, налаштування площини, вирізання плану підлоги. Зазвичай поверх розрізається на висоті 110, а ми заберемо, наприклад, на 3000 візьмемо. Там, ні, 3000, наприклад. Завчасно заберемо вище і закрили. Це перше, що потрібно. Друге, це вже питання до даху. Ми хочемо зробити так, щоб дах став прозорим. А для того нам потрібно побавитися з планом підлоги. Ось отут в нас є штриховка покриття. І є варіант досить цікавий, наприклад, 25%. Є передній план якийсь, допустимо, може бути навіть білий. І задній план, давайте, ні, навпаки, тут буде білим, а це можна зробити для цікавості сірим. Ось. Правда, ні, я погано зробила. Ну, не те, що погано, але не те, що я хотіла. Якщо ми беремо 0,25, то це має бути прозора штриховка, і ми зараз ніби надали, але нижня, тобто фон має бути ось це коло перекреслене. Тоді ми побачимо, зокрема, наша мета подивитися на стіни, щоб їх можна було обвести, наприклад. Зараз цей дах прозорий, він так і буде. Ми можемо вимкнути фон. Ось, і ми маємо таку якусь прив'язочку, цю синю лінію бачимо оці осі. Ну, єдине, що ми не бачимо, в принципі, стін, тому, напевно, таки треба фон включити на другого поверху, таки показати як прив'язку трасування.
Ну, їх ще треба поправити.
І до ідеалу треба було взяти вже тепер 2D елемент, який називається полілінія, налаштувати риска-риска, так, і поводити багатокутником
То тільки всі несучі вводяться.
зовнішні, навіть зовнішні, не лише несучі, ну, то маю на увазі внутрішні несучі не обов'язково, тобто для даху важливі, наскільки я пам'ятаю.
М. М.
Ось, і це досить швидко робиться, бо, в принципі, ось я робимо чорною, звичайно. І другий шлях, ми його скопіюємо зміщенням всіх сторін. Тобто я нажала Ctrl, зміщення всіх сторін, вообще фактично те, що є. Далі треба поставити прив'язку.
Краю, край, край, край. От тут прив'язка якась є. І кожен з параметрів, так як ми фасади робили, коньки, оці гребні, верніше, прив'язку до стіни, оце треба виносити. Треба уважно подивимося, там є в нас на прикладі, що виноситься, це і робимо.
Мгм.
От, і так само з цього боку. Ну і ухил, рівень ухилу, в принципі, десь мав би бути, але, ну, як варіант, експрес-варіант, тобто ми маємо подивитися, який в нас ухил даху 25 градусів. Ми можемо взяти стрілку ось таку, взяти сюди, ось, ну, лінія тут має бути суцільна, чорний колір. Зверху можна написати текст, який, ну, там, звичайно, треба було поставити, тут є в нас метр тисяча.
А то не можна налаштувати в самому даху?
В
Щоб воно показувалось так.
даху, скоріше за все, ні. Я просто пам'ятаю, що в нас був якийсь інструмент, який я зараз не можу згадати, який, але я пам'ятаю, що додатково його налаштовували або ось оцей, або ось цей.
Мгм.
Ну, це кут. Якщо я згадаю, то запишу вам. Але, в принципі, ну, насправді дуже просто, тому що залишиться тільки 25 градусів.
Мгм.
Тут навіть є символ 25. Так, можна взяти чорний, тут все можна вибрати, який хочемо стиль.
Мгм.
От градуси це є нулік. Ось 25 градусів, поставили сюди і з Ctrl-D згрупували. Так, далі виключити тимчасово розгрупувати. І можна ось так поставити. Треба буде подивитися, який бік.
І перекрутити.
Можна тимчасово розгрупувати, там пильнувати, як він має виглядати.
А там, де вентканали, ось тут.
Так. Ага, там треба показати розміри вентканалу. Іде такий ланцюжок уздовж, тобто є по фасаду, а є от оцю точку, наприклад, треба було показати, оцей гребінь, вентканал. Він йде, один ланцюжок покаже цей ширину, а другий ланцюжок покаже довжину. Оці всі моменти витягуємо дотошно.
Там вказувати прямо так, як на планах, там, де вентканали, чи просто чорною лінією?
Параметри, дивись, параметри. От в тебе є виріз оцей, ти їх маєш показати. Тобто прив'язуєшся. Тут, до речі, оце можна зняти. Оці, зараз. Край, потім гребінь, оцей, вершина гребня. Далі цей комин, знов гребінь і знов край.
Так, але акуратно його виносимо сюди, наприклад. Ось, і щоб це було читабельно, підтягуємо десь сюди. Ну, ми можемо змінювати масштаб, там, наприклад, на 50, щоб все ставалося більш-менш читабельне. Так, зараз оцей дашок потрапляє в січень, ну не в січення, а ми його бачимо так, як він є. А, ні, його теж можна підшаманити під той колір, бо він зараз виривається з контексту. 0,25 теж взяти сірий колір прозорий. Ось, окей. От так досить непогано виглядає. Тобто ми маємо логічно людям пояснити якісь геометричні елементи з даху. Це краї, це ось оці перетини, ось оці моменти теж треба. Якщо треба додати точку, то додаємо до цілої площини. Так? Якщо треба відняти точку.
А то дах буде такий сірий?
Зараз так, зараз сірий, але він насправді міг би бути взагалі білий. Тому що нам, якщо ми включимо штриховку, то цифри будуть нечитабельні.
Мгм.
Тому він такий вигідний, я спеціально так зробила. Це він фактично так і в ідеалі буде без фону. Ось отак він буде виглядати.
Мгм.
Ось це фактичне окреслення, це так і мало би бути, по ідеї, підтягнути тільки.
Все підтягнув.
Ось, та, фактично все.